Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити букетик з пластикової пляшки. Нам знадобиться якась кольорова пляшка. Можна зробити із прозорою, але буде не так гарно виглядати. І потрібно нам навирізати кружечків, а з цих кружечків основ для квіточок. Я зробила квіточки на 4 пелюстки, так буде простіше, зручніше. Тож вирізаємо їх в достатній кількості. Тепер підпалюємо, запалюємо свічку і, притримавши десь на 2-3 см від вогню, підпалюємо. Пляшка ось так загибається, краєчки підпалюються і виходять у нас листочки і квіточки. Також розтоплюємо дротика над свічкою і робимо серединку квіточки. Робимо це з усіма квіточками, потім вдіваємо намистинку і протискаємо посередині в цю дирочку. І ось таких квіточок нам зробити треба багато. Будьте уважними, тому що зі свічкою треба працювати дуже уважно, дивитися, щоб нічого у нас не підпалилося. Краще, звісно, якщо ви самі хочете це робити, спросити дозволу у батьків, або щоб батьки були присутні разом з вами, коли ви це робите. Ось так я вирізаю листочки. Ось таким чином роблю таку бахрому по краю, яка буде підпалюватися, гарно виглядати. І вирізаю, звісно, квіточки. Ще раз нагадую, 2-3 см від вогню. Бо якщо ви піднесете ближче до вогня ці квіточки і листочки, вони підпаляться і будуть темного кольору. Ось так роблю дірочку, нагріваю дротика і протискаю. Формуємо квіточки, збираємо. Тепер нам знадобиться пробка від пляшки. Я декорую стрічкою, зав'язую довкола. І знадобиться нам повітряний пластилін або звичайний пластилін. Ним ми наповнимо кришечку, і це буде основа для нашого букетику.
Ось так, щоб кришечка була повністю заповнена. А тепер збираємо букетик. Вставляємо всі квіточки і по колу вставляємо листочки. Ось така цікава поробка у нас з вами вийшла.